Все по графіку, всі відпочивали, відбій. І зранку десь тривога почалась в 3-й годині і почали масово обстрілювати полігон.
46-річний Роман Кулик – капітан Збройних сил України. Був мобілізований ще у перші дні війни, а службу проходив на Яворівському полігоні, якраз там, де в березні 2022-го завдали масованого ракетного удару. Тоді випустили понад 30 крилатих ракет, загинуло більше 60 людей та ще 160 зазнали поранення. Серед них був і Роман.
От я перейшов через таке пекло, і от коли тут знімав, от я тут знаходився в тому пеклі.
Роман був перший і найважчий пацієнт, який потрапив тоді у центр «Незламні».
У мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. І донизу повністю. Я тут назад легенько запхав і бушлат так от рукою затягнув. І просто собі беру і падаю, все горить, я собі просто на землю падаю. Кажу: Боже, я дуже хочу жити, спаси мене, будь ласка.
Стан чоловіка був настільки критичний, що шансу на одужання давали всього 3%.
Був період, що я сумнівалася, зможу чи не зможу. На той час було страшно, тому що була направду складна травма, був період тривалої штучної вентиляції на двох адреноміметиках з підключеним піко. І тоді визначалося по параметрах, ми кожних пару хвилин думали, а може давай той препарат, а може тут поміняємо параметри, а може там. Що працювала ціла бригада.
Лікарі кажуть, цей випадок унікальний, щоб з такими важкими ушкодженнями людина змогла вижити.
Тут були дуже важкі травми, були травмовані практично всі частини тіла: обличчя, голова, грудна клітка, живіт, верхні обидві кінцівки, нижні кінцівки, стопа. Тобто всі частини можливі тіла, внутрішні органи.
Майже 20 днів в комі, більше 20 осколків в тілі, близько 13 операцій. Лікарі робили все можливе, щоб врятувати пацієнта.
Один з моїх хірургів, Василь Мороз, який працює в нашому відділі, він виконував цю таку першу невідкладну операцію, щоб врятувати життя. І я скажу більше, бо, напевно, наш пацієнт вже того не знає, але от Василь, він на своїх руках знімав пацієнта з вантажівки, якої їх, і на руках заніс на операційний стіл, і потім оперував, тому що була така величезна кількість поранених.
Кожного дня із важким пацієнтом займалися фізичні терапевти. Здебільшого це був лікар Ігор Кошівка, з яким Роман навіть здружився і тепер товаришує.
Після того, як я прийшов до тями в реанімації, відкриваю очі, наді мною стоїть молодий, прекрасний лікар, але я ж не розумів ще, хто це і чим, що він тут робить. І він каже: Роман, я хочу з тобою займатися. Ти готовий займатися? Я ж не міг говорити, бо тут трубки.
Все під датчиками. Кажу, так, я готовий. Це був Ігор Васильович з реабілітації, якому я безмежно вдячний.
Робота починалася з елементарних речей. Ми просто згинали фаланги пальців, скільки могли, та, до болю. Потім руки. Потім десь за кілька днів ми вже приступили там до нижніх кінцівок і про верхні кінцівки в цілому, десь за тиждень, а то й другий.
І так день за днем, тиждень за тижнем захисника лікували, він проходив реабілітацію та врешті зміг сам встати на ноги. Це, до слова, він зробив, коли був з дружиною. Каже, їй теж завдячує своєму життю, адже вона не відходила від чоловіка увесь час, поки він був у лікарні, підтримувала його, і це давало йому сили.
Без ходунків я пішов перший раз. Це було таке щастя. Ну, тобто людина по-новому. Я зрозумів, от все, треба робити щось, ходити, займатися, рухатися вперед. І є люди, для яких ще треба жити і щось зробити.
Складний шлях одужання Романа вже позаду. Він усміхнений із жагою до життя. А лікарі завжди раді бачити його у стінах лікарні вже не як пацієнта, а як здорову людину. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.